Я хочу стати байкером або контрольором комп'ютера. Хочу кататися на пітбайки в селі. І хочу стати комп'ютером, щоб заробляти гроші. Мрію мати мотоцикл.
Коли я виросту, я хочу стати перукарем або художником. Перукар мені подобається, тому що ти можеш фантазувати, робити які хочеш зачіски. А ще до перукаря часто приходять якісь моделі. А ще я хочу стати художником, тому що я люблю малювати, і це моє хобі. Ось мої малюнки.
Я хочу стати чи ветеринаром, чи телеведущим, тому що мені подобається бути на камері, зніматися там, ну, на відео бути. А ветеринаром, тому що мені подобаються тварини, їх, ну, хочеться їх оглядати, тому що вони не можуть сказати, боліють вони чи ні. Тому хочеться стати ветеринаром.
Я хочу стати художником. Мені подобається малювати. У мене вдома багато картин.
Я хочу стати перукарем.
Чого?
Я вмію дуже гарні зачіски робити. Я люблю цю професію, мені вона подобається. Я буваю на куклах, роблю зачіски. Мені це подобається.
Я хочу стати моделлю або ветеринаром. Мені моделлю те нравляться плаття. Вони гарні і вони дуже блискучі. І ветеринаром в мене є вдома кошечка Еля, їй 2 годика. І моє хобі – це малювати.
Я мрію стати бібліотекарем, тому що дуже люблю читати. Книги – мої помічники. Вдома вже маю міні-бібліотеку. Бібліотекарі дуже розумні, з ними цікаво розмовляти. Я вірю, що моя мрія здійсниться.
Я б хотів стати археологом або геологом. Мені подобається ця професія, тому що мені подобається каміння. Воно буває різне. Чорне, синє, зелене, відшліфоване, полосате. Мені подобається ця професія, тому що мені подобається копатись в землі і досліджувати світ.